Майже півсотні людей спортивної тілобудови напали на слідчих БЕБ та патрульних на території Львівської тютюнової фабрики у Винниках. За цим фактом правоохоронці відкрили кримінальне провадження.
Подія трапилася у четвер ввечері у Винниках на території тютюнової фабрики, коли детективи Бюро економічної безпеки проводили слідчі дії. Майже 50 молодиків разом з представниками фабрики силою витісняли співробітників патрульної поліції та детективів з території та не впускали їх у приміщення для проведення обшуку.
Водночас частина з них незаконно виносила з місця проведення обшуку продукцію та завантажувала її в автомобіль. Надалі зазначені особи намагались вивезти тютюнові вироби з території, незважаючи на те, що вони на цей момент були вилучені відповідно до протоколу огляду. Вимога патрульних поліцейських припинити незаконні дії була проігнорована, а їх службове авто заблоковано. Після цього невстановлені особи почали стрибати по ньому та вчиняти інші хуліганські дії, застосовувати силу до правоохоронців. Двоє патрульних отримали тілесні ушкодження. Наразі вони знаходяться в лікарні. Територіальне управління Бюро економічної безпеки України у Львівській області.
Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за погрозу або насильство щодо працівника правоохоронного органу. Якщо молодиків ідентифікують та доведуть їхню вину, їм загрожує до 5 років обмеження або позбавлення волі. Досудове розслідування триває. Наразі представники фабрики та інші особи продовжують перешкоджати правоохоронцям у проведенні слідчих дій, стверджують детективи на своїй сторінці у Фейсбук.